У доньки рак товстого кишківника, дві хімії. Як достукатися, не хоче нічого чути, як допомогти? Да ви їй не достукаєтеся. Зрозумійте, будь ласка, переконати людей неможливо, але ж я мама, то її вибір. Ви можете тільки надати людині інформацію. От як ситуація, яка теж там у чоловіка, значить, ходив, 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 що стало погано. Хоп, тут на тобі діагностували карциному бронха. Сказали, що карцинома легень спочатку вони. Вони сказали, що це карцинома легень. А потім ще й знайшли метастаз, як вони розказали, у голові. Це йому погано. Чоловіку пояснили, чому це виникає. Жінка теж це розуміє, тому що вона проходила навчання. Вона йому пояснила, на КТ-знімках це все підтверджено. Кажу, бачите, лікарі пишуть, що це пухлина легень, але якби це була пухлина легень, то б реагував би центр в стовбурі мозку, а там реакції немає. Там є центр, який керує слизовою оболочкою бронхів, тому має бути мілкоклітинна пухлина, що на гістології підтвердили. Скажу, бачите, щоб ви це розуміли, що то, що вам написано діагноз, ще не означає, що це так є. А зміни, які виникли ось тут, це процес загоєння центру управління, який керує оком. Тому що перед цим не хотів щось бачити. І чоловік от би розуміє, який він йому попав, ну, його він прийшов в лікарню, його там налікали, срочно оперуватися. І він вибрав операцію. Це їхній вибір. Зрозумійте, будь ласка, людина вибирає відповідно того, що вона розуміє. І навіть це можуть бути дуже близькі для вас і рідні люди. Ви ні в чому винні не є. Це рак товстого кишечника – це лайно, яке дитина не може відпустити. Якщо це ви в цьому задіяні, то прийдіть та попросіть пробачення, щоб ваша дитина вас це пробачила. І все, тут проблем немає. Зрозумійте, будь ласка, бо люди запитують, що робити. Перше, вони бояться раку, бо це ділення клітин. Але потім, коли виникають симптоми, вони починають боятися симптоми, намагаються вилікуватися від раку. Ніхто ніколи не вилікується від раку. Не тому, що це неможливо, а тому, що представлення і пояснення, що таке рак, являються невірними. Тому якщо ви будете в цій концепції рухатися і слухати тих спеціалістів, які вас залякують, нічого не вийде.